Псалом 63. Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Боже, Ти мій Бог, Тебе я пильно шукаю. Тебе прагне моя душа, за Тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій і безводній. Я так виглядав Тебе у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Адже Твоя милість краще за життя, мої уста Тебе величатимуть. Тож буду прославляти Тебе, поки житиму. В ім'я Твоє підноситиму свої руки. Хай наповниться моя душа, немовби жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу Тобі. Я згадую про Тебе на своїй постелі, в нічні години роздумую про Тебе. Адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, котрі лише шукають, аби погубити мою душу, зійдуть у підземні безодні. Вони будуть віддані під владу меча, стануть поживою шакалів. Але цар радітиме в Бозі, буде пишатися кожен, хто ним присягається, тому що уста неправдомовців будуть закриті.